Мірча, ложи це все і йди віддихай.
Да. Бодя, та Мені треба це поубирати.
Не прибирай.
Ти це поубираєш?
Ні, я не. Щас Тереза прийде, щас вона быстренько шуп-шуп.
Тереза, та твоя сусідка.
Вона быстренько шуп-шуп-шуп-шуп. І все.
Шуп-шуп-шуп, та твоя любима Тереза, сусідка, да?
Ну да, соседка.
Твоя любима.
Ну соседка щас.
Твоя любима.
Ложи, вона поубирає. Щас.
Що ти кажеш?
Ми з нею договорилися, щоб вона прийшла, поубирала.
Да. А мені треба що тут робити? Це мой дом. Мой дом, не Терези.
Та ну,
Що та ну?
Вона прийде.
Я тобі просто кажу, ніхто тут не буде. Я тут буду робити те, що я хочу, не то, що ви хоче.
Вона шуп-шуп-шуп-шуп. Вона Просто вона багато років вже прибиральницею работала, убирала отелі, то вона быстро тут.
Я не шуп-шуп-шуп. Я Кожний день я убираю, бодь. Успокойся вже.
Так в неї є опыт, вона.
Та ні,
Шуп-шуп-шуп, быстренько тут-тут-тут-тут.
Та ні, Бодя.
Що ти мене так?
Я тобі це кажу. Ти вже мене просто зайобив.
Вона прийде, коротше.
Ніхто не прийде.
Все, ложи це все, все.
Іди.
Я їй підготовлю, щоб вона прийшла вже, щоб.
Ні. Іди. Я їй коштетем голову.